Перший раз сьогодні кинув нутріям кінський щавель зелений, бачите? І самочка, яка народила, дивлюся, вона їсть, і інші самочки. Йшов по дорозі, дивлюся, він так до 10 вже сантиметрів висоти. І вже вітамінчики буде того. Зараз йду ще курям на возьму ножниці, настрижу травички трошки і курам теж вітамінчиків дам. Нутринята маленькі там в куточку собі тусуються, точніше всередині гріються на купці, дивіться. А перші зелені корми, бачите, самка, яка родила, вона хапає ту щавель, що-що, а кінський щавель вони дуже люблять нутрії. І в будь-якому випадку, ну, в будь-якому стані і малий, і старий кінський щавель, вони за ним аж, можна сказати, що трясуться і з'їдають його практично все до кінця. Тут одна нутрія лізе в камеру. О, бачите, капусточка, ще листячко якесь є. То нутріям все даю, і вони їдять. Самочка, яка родила, вона, дивіться, розпробувала тіво, кінський щавель їсть. Захотілося во капусточки, то їсть капусту. Перед тим дав трошки буряка, я стараюся різні речі давати, різні соковиті корми, потрошки, але різних. Не.